Добрий день, шановні студенти. Тема нашого заняття – розігрів на середині залу на уроці джаз-модерн танцю з елементами самомасажу. Хочу звернути вашу увагу на те, що сьогодні у нас буде бінарне практичне заняття зі студентом кафедри психології, перекладачем, психологом, викладачем кафедри іноземних мов Артемом Полуляховим. Тож розпочнемо наше заняття. Артеме, вітаю вас.
Добрий день. Я пропоную нам познайомитися, однак трошки у нестандартний спосіб. Я хочу, щоб ви представили себе в, через асоціацію з танцем. Тобто питання наступне. Якби ви розповідали про себе, яким би танцем ви себе уявили?
Доброго ранку. Мене звуть Ангеліна.
Доброго ранку.
Я, мабуть, асоціюю себе з хіп-хоп танцем більше, тому що він такий більш рухливий, позитивний, веселий, взривний, то схоже до мого характеру, до моєї поведінки.
Угу. Угу.
Ось.
Угу.
Ну,
Добре. І тоді ще питання, а як би виглядав ваш костюм в цьому танці? Що б це було?
більш вільний, більш вільний стиль, штани, кросівки, якась футболка або світшот.
Угу. Угу. А в яких кольорах?
Ну, тобто більше свободи. Чорне з білим мені подобається.
Чорне з білим. Добре.
Або чорне з якимось яскравим кольором.
Добре, дякую. Тобто таким чином ми з вами познайомилися, і я передаю тоді слово пані Валерії.
Ми познайомимося саме з поняттям самомасаж та чим він відрізняється від звичного для нас масажу. Масаж – це механічне і дозований вплив на шкіру, м'язи і внутрішні органи людини, а самомасаж – це вже про можливість самостійно гармонізувати власні тілесність, ментальність і духовність. Ми з вами зараз зробимо розігрів на середині залу, підрахунок. Я наголошую на тому, що під час цієї комбінації ми не забуваємо про дихання. Перша паралельна позиція, руки press position. Позаду починаємо, ведемо вперед, в сторону, на місце. Позаду шиї ми починаємо і йдемо руками вниз. Погладжувальна накрест, руки в нас працюють накрест вниз, по шиї до плечей і вверх. Один, два, три, чотири і вверх. Ми йдемо по потилиці і прямо за вухо. Не забуваємо про сильні руки, про наші ладоні. Contraction, release. Робимо contraction. Один, сильно, два, три, чотири, реліз, п'ять. Розкриваємо шість, сім, вісім, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми робимо side stretch. Side stretch. Далі переводимо ще через низ. Виходимо вліво і рівно встали. Додаємо ноги. Ноги в нас роблять реліве, але права-ліва. Права, ліва, права, ліва. Підіймаємо нашу п'ятку. Один. Змінюємо ногу. Два. Права нога. Три. Змінили ногу. І чотири. Змінили ногу. Є. Добре.
Дякую. Артеме, слово вам.
Ви розігрілися, так? Розігрілися на рівні фізичному, а зараз давайте трошки з вами розігріємося, потанцюємо на рівні психологічному. Так? Я зараз попрошу вас максимально зайняти зручну позицію для себе, зручне, обрати зручне положення тіла. Заплющуйте очі, глибоко дихаємо, так, розслабляємося. Уявіть собі той танок, з яким ви себе асоціюєте. Так? Той танок, який ви називали. Уявіть себе в тому костюмі, який ви для себе обрали. Оберіть для себе те місце, де ви б хотіли опинитися. Подивіться, яка сьогодні погода. Ви починаєте рухатися. Ви починаєте танцювати. Той танець, який вам так подобається. Так, ви робите ті рухи, які вам хочеться, які вам подобаються, які вам допомага... які вам допомагає висловити всі свої емоції, сказати цьому світові все, що ви думаєте. Знову озирніться навколо і уявіть, що у вас в руках опинилася чарівна паличка, яка може виконати одне ваше бажання І воно має бути пов'язаним з тим, що б ви одне хотіли змінити в середовищі, в якому ви знаходитесь. Тримайте тепер це в голові, цю думку. Ми повертаємося з вами сюди і подумайте, а як оце одне, що ви змінили? Угу. Як це можна спробувати зробити тут і зараз? Дякую вам за вашу участь. От, сподіваюся, ця вправа допомогла вам відчути себе, допомогла вам прожити ваші емоції. Угу. Якщо у вас є якісь запитання, можете задавати.
Питань немає, дуже дякую. Дійсно, е, у голову прийшли деякі речі, е, дуже важливі під час цієї вправи.
Заключна частина, і я би хотіла, щоб ми провели рефлексію і поділилися своїми враженнями.
Є така техніка в психології, вона використовується, це техніка роботи з метафоричними асоціативними картами. Я хочу, щоб ви самі собі сьогодні зробили якесь побажання. Я хочу, щоб ви зараз обирали карту, прокручуючи і проговорюючи в голові ці слова. Що б я хотіла собі сьогодні побажати, так? І я вам пропоную назвати одну цифру від одного до шістдесяти семи по черзі.
Хто хоче почати?
Якщо можна, я.
Добре, давайте.
Е, чотирнадцятий номер карти.
Добре.
Ой, ну я тут бачу дівчинку з квіточкою.
Угу.
Це, напевно, більше про легкість, про безтурботність і про якесь е, таке тихе щастя,
Угу. Добре. А уявіть собі ситуацію, що у вас зараз є можливість задати цій дівчинці запитання, так? Що б вона вам сказала?
що скоро в мене буде те саме омріяне, те, чого я хочу.
Угу. Угу. Добре. Дякую. І побажання для вас, звичайно. Не зберігай ключі від свого настрою у інших людей. І тоді хвилини радості у тебе ніколи не закінчаться. І ніколи у тебе їх не вкрадуть. Східна мудрість, до речі.
Дякую вам.
Прошу щось. Дякую вам за ваші відповіді. Звичайно, це таке поверхнева, звичайно, робота з картами, тому я вам дуже раджу, якщо у вас буде можливість, спробувати так, з ними попрацювати.
Дякую вам, Артеме, за заняття. Нам здається, що воно пройшло досить у дружелюбній обстановці такій, і ми для себе знайшли щось нове, хтось для себе взяв особисто щось нове, і ми будемо працювати з метафоричними картами, з трошечки самомасажем. Ми це розпочали, і я гадаю, що ми будемо продовжувати.
Я вам дуже дякую за сьогоднішню таку зустріч, бо початок в нас був дуже... Ми змогли заземлитися е, способом самомасажу, е, якихось тілесних вправ, тобто е, почути своє тіло, відчути його, а потім за допомогою танцювальних е, психологічних практик ми змогли трошки зануритися в себе, е, змогли подумати про себе, е, зануритися у свої думки, і це поєднання саме для мене на сьогодні стало дуже влучним, і мені це дуже допомогло знайти якісь е, відповіді на свої певні питання. Дуже вам дякую.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Дякую вам за вашу щирість.
Давайте завжди пам'ятати, не дивлячись на те, яку карту ми витягнули, так? Пам'ятати, що ми з вами важливі і цінні тут і зараз.